Друзі, моє вітання. Приїхав нам Renault Grand Scenic 2019 року випуску. Це у нас 1.7 дизель в парі з автоматичною коробкою передач EDC DW6. Це у нас сценічок на 5 місць, точніше Grand Сценічок на 5 місць. Хороша комплектація. Комплектація у нас називається Зенка. У нас є безключовий доступ, є багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник, екорежим, клімат-контроль, утримання в полосі та багато-багато іншого. Офігенський стан, повне відео на YouTube. Приходьте, підписуйтесь на наш YouTube, там більше розповім по нашим автомобілям. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Приїжджаєте, тестуєте на сервіс перевірки, діагностики без питань. Договір виписали, забрали, поставили на облік.